Доброго дня!
Доброго дня!
Ви батьки нашого Мирона, який в нас ще в садочку, вчився в нашому садочку, а потім пішов в школу, перший клас, і тепер вже закінчує другий клас. Скажіть пару слів про свої враження, будь ласка.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я вражена поданням матеріалу дітям. Тобто вони не просто запам'ятовують з підручника, а вони дійсно розуміють, що вони вивчають. Це дуже цікаво, це захоплює. Я сама поглиблювалась якось з ним саме в роботу, і це дійсно дуже-дуже цікаво. По-друге, мені дуже подобається, що тут є взаємодія між дітьми. Тобто це не тільки взаємодія десь на прогулянці, коли вони там відволікаються від навчання, розважаються, а саме взаємодія в роботі. Це дуже важливо, тому що вони вчаться разом працювати, вони створюють дуже цікаві проекти, вони їх захищають. Ну, тобто весь процес навчання, він дуже захопливий, їм цікаво, і вони з задоволенням вдома розповідають, як пройшов їх день, що вони робили, що вивчали. Дуже багато цікавого матеріалу викладається.
Мені подобається, що Мирон став планувати свої дії, він знає, чого він хоче, хоча б на короткий час. У нього з'являється якась ціль. В плані адаптації мені дуже подобається знайомство з тваринами, які були ще з садочку. Те, що дорослі з малими спілкуються постійно, постійно йде контакт старших з молодшими.
Чи порадили би ви нашу школу іншим батькам?
Так, я б дуже радила, тому що тут дійсно зовсім інший підхід. Тут дійсно дитина розвивається, ну, не скажу з більшою швидкістю, але, ну, якось більш поглиблено, їм от це дається легко. Тобто, ну, для мене оця середа, для Мирона, для моєї дитини, це взагалі, ну, те, що треба, дійсно те, що треба.
Діти навчаються в своє задоволення.
Да.
Дуже дякую вам.